Позначити історичні пам'ятки Луцька на карті та зробити їх видимими для туристів. Саме таку ідею розробив і презентував Троневич Петро Олексійович, краєзнавець та дослідник історії Волині. Під цю ідею один із депутатів презентував програму під час сесії Луцькради, але депутати, окрім гарних слів, попросили більше конкретики.
Ще раз повторюсь про те, що крім гарних чудових ініціатив, треба до них готувати гарні чудові документи. Цей документ не є таким. Чому саме? Перше. Найбільшим недоліком у нас є відсутність детального розрахунку вартості конкретних заходів. Взагалі там є питання до розрахунків, але от конкретно мінімальний благоустрій за 1,4 мільйона. Важливо, це найбільша стаття витрат, майже половина бюджету. В документі не вказано перелік жодної з локацій, де ці роботи будуть виконуватись. Відповідно, формулювання окремої локації дозволяє витрачати кошти на будь-який об'єкт без чіткої звітності.
Ще більше запитань, а хто за це все має платити? Судячи з того, що в програмі ні слова про інвесторів, схоже, що таки луцькій громаді. До того ж, частина об'єктів навіть не має правового статусу, тобто роботи можуть проводити на землях, які громаді не належать. Фактично йдеться про ризик витрачання бюджетних коштів там, де це може бути незаконно. Окрема й доволі чутлива тема – релігія. До переліку внесли 28 храмів різних конфесій, але як саме погоджуватимуть рішення з релігійними громадами, теж у програмі жодних пояснень обранці громади не побачили. Тож попросили за проект, скажімо так, в сирому вигляді не поспішати голосувати.
Тому, підсумовуючи все вище сказане, я підтримую саму реалізацію, але цей проект не готовий. Я прошу депутатів не голосувати за нього і відправити його на доопрацювання. Дякую.
І в мене так само пропозиція зараз цей проєкт не підтримувати, зняти його не зняти вже, не підтримати, а створити робочу групу, залучити експертні кола не в контексті історичної основи, а ті, які вже будуть реалізовувати, тому що навіть на стадії затвердження програми були нюанси з виконавцем головним програми, тому що його по ходу затвердження змінювали. Тобто залучити відповідні експертні департаменти міської ради, внести корективи в цю програму, привести її у відповідність до вимог написання програм цільових органів місцевого самоврядування.
Ідея правильна, і ми її підтримуємо. І на комісії, коли говорили, ми так само наголошували, що ми підтримуємо цю програму, але її варто зробити вже, щоб до неї не було питань, тому що коли інші депутати вносять проекти рішення і там кома не там стоїть, то такі проекти рішення не голосуються. А тут, коли програма розроблена не відповідно до стандартів тих, які затверджені рішенням виконкому, то питань чомусь немає.
Попри всі заперечення та зауваження зі сторони багатьох депутатів, як це часто бувало в цій залі, більшість таки за проєкт в такому вигляді, в якому його подали, проголосувала.
Перш за все, мені прикро перед Петром Олексійовичем, іменем якого прикривається абсолютно непідготовлений документ, Тому що людина дійсно зробила роботу, людина дійсно хоче хорошого результату, а нею зараз просто користуються, аби додати собі в доробок ще один неготовий документ.
На цій же сесії говорили й про іншу програму – мовну.
Завдання забезпечити доступ до вивчення української мови та участі в умовних культурних ініціативах, залучення внутрішньо переміщених осіб та нових жителів громади до українськомовного середовища через мовні клуби, дискусійні та інтеграційні формати.
Та й тут виникло чимало питань. Максим Воскресенський стверджує, що запропонована мовна програма – це формальність, яка дублює закон, не має достатнього фінансування та чітких критеріїв результату, а тому не принесе практичної користі. Та вже цього разу депутати, схоже, вирішили не приймати програму заради програми і принаймні її відправили на допрацювання.